Наталія Юзько, "Так хочеться". І знову день прильотів і тривог, і знов дзвінки: "Ви як, з теплом і світлом?" І знов молитви "Борони вас Бог" звучать відлунням над розбитим світом. Так хочеться забути про війну, але вона, як кров, із ран сочиться, вона украла спокій і весну, і літо, і осінь в згарищах коптиться, і зазіхає на зорю Різдва, на чистоту незайманого снігу. І діткам мріються казкові все ж дива, і в кучугуру хочеться з розбігу. А не в підвалі з новим букварем, і не в обіймах зляканої мами. Ще рік тому серед страшних проблем ми бачили прості життєві драми. А зараз вибухи, сирени, холод, смерть, діти війни, таке тавро дитинства. І закрутила горя круговерть у невідомість з моторошним свистом. Так хочеться прокинутися знов в обіймах мирного ранкового туману і мріяти про свято, про любов, про звичні будні і життєві плани. Так хочеться.